Ну, зараз буде ексклюзив. Зараз я тобі розповім те, що нікому не розповідала. По-перше, саме матері виховують майбутніх тиранів. І потім зранку мама заставляла маленького Степанюка називати всіх чоловіків татами.
Каже, лучше би тебе автомата привіз, чим, чим цвіти. Говорю, мам.
Нет, цветы тоже хорошо. Но вот автомат бы мне не помешал. Вдруг придется защищать.
Тому ця історія, яку зараз розповідаю вам вперше, кожен психолог тепер зрозуміє причини, чому Степанюк став аб'юзером і тираном.
Я ж первая пойду. Вы ж меня знаете, мой характер.
Така в мене.
А в меня сын пошел.
дев'яності, дев'яності.
На підсвідомому якомусь рівні Степанюк почав не поважати жінок і їм мстити, тобто мати для нього свята, бо якщо ми зараз звернемося до психології, в нього не відбулася сепарація.
Всі жінки відьми, а я одна свята. Це, мабуть.
А я королева. Так, так.
Вітаю, друзі! Сьогодні з нами ще раз Євгенія Емеральд і ексвійськова, поліцейська в декреті. А тема в нас «Мамкин синок». Ось так я назвав цей етер. Чи виховують матері тиранів? Як ти можеш охарактеризувати свою тещу? І чи могла вона маніпулювати своїм сином? І в цьому етері також поговоримо про твою доньку, розлучення, коли є діти, так? І позбавлення батьківських прав Степанюка. Почнемо ми з тещі.
Ой, ну зараз буде ексклюзив. Зараз я тобі розповім те, що нікому не розповідала. По-перше, саме матері виховують майбутніх тиранів. Так, я зараз прошу звернути увагу всіх жінок, у кого синочки, щоб вони не робили такої помилки. Так? Тобто має бути баланс у вихованні. А тепер переходимо до моєї а, свекрухи, так, улюбленої в кавичках. Тут все досить просто. Він дійсно мамкин синок, мама повністю контролює його життя, його фінанси. А Степанюк каже, що всі жінки меркантильні, так, що вони, вони повії. Але ось в чому такий прикол. Зараз хочу, щоб ми всі перейшли в дитинство Степанюка, щоб ми всі зрозуміли, чому Степанюк став тираном. Коли йому було сім років, тато пішов від мами до іншої жінки. А мама сказала, що та жінка відьма, вона опоїла, що вона стерва і багато-багато поганих слів. Але тато прожив з цією жінкою двадцять п'ять років, поки не помер. двадцять п'ять років – це показово, так?
А мати після цього дуже була озлоблена на всіх жінок, вона така темпераментна, емоційна жінка, і ми розуміємо, що Степанюк це все бачив і це все чув. А далі, що почало відбуватися у його житті, це все з його слів, тобто я це не видумую, це все те, що він мені розповідав, причому так, типу, з посмішкою, коли був п'яний, я була в шоці. Він казав, що після того, як пішов батько, мама постійно приводила різних чоловіків, що він навіть за стінкою чув, самі розумієте, що. І потім зранку мама заставляла маленького Степанюка називати всіх чоловіків татами, що його психологічно травмували. І, розумієш, він це розповідав з приколом. Тобто він навіть не розуміє всієї руйнації його психіки. І тобто мати далі двадцять років намагалася вийти заміж, в неї така була ціль. Після двадцяти років пошуку вона знайшла там собі італійця, вийшла за нього заміж, вони там зараз живуть. Але тобто ця дитина, Степанюк, він був кинутий. Да? Що він бачив? Він бачив те, що його мати хоче грошей і хоче, ну, так влаштувати своє життя. І тому на підсвідомому якомусь рівні Степанюк почав не поважати жінок і їм мстити. Тобто мати для нього свята, бо якщо ми зараз звернемося до психології, в нього не відбулася сепарація. Тобто він її любить безмежно, і ось що мама скаже, так він і робить. І саме цікаве, що коли в наших стосунках мама сказала, що я погана, до мене дуже сильно ставлення Степанюка змінилося. Правда, прям дуже сильно, бо це мама так сказала. Тому ця історія, яку зараз розповідаю вам вперше, кожен психолог тепер зрозуміє причини, чому Степанюк став аб'юзером і тираном. Тобто, а і я ще хочу сказати, що було е, свідком, чого стала я особисто. Коли ми приїжджали до його мами в Звягель, ось вона приходила зранку, сідала і починала розповідати нам, яка стерва перша дружина, яка, які стерви всі жінки Степанюка, які стерви в неї сусідки, які, яка стерва її мати рідна, яка стерва дружина її рідного брата. Тобто в неї всі жінки погані. Так ось, чому Степанюк буде з повагою ставитися до жінок, коли його мама постійно розповідає, що всі вони і меркантильні, і всім від її синочка треба гроші, розумієш? Ось і все, ось вам і мамкін синок.
Всі жінки відьми, а я одна свята. Це, мабуть,
А я королева. Так, так.
Так. А, а що це була історія ще за подарунок, так? Тобто ти до неї гарно ставилася, ти їй сережки, правильно?
Так. Да. Да, я їй подарувала, це наша була друга зустріч, вона приїхала до нас у Київ, до мене додому, на дачу. Моя мати накрила стіл шикарний, і я просто до неї поставилася як до мами. Ну, чесно, я така людина, да? Мені нічого не жалко. У мене було ювелірне підприємство до повномасштабного вторгнення, і в мене там трошечки залишилось ексклюзивних робіт, які я там робила під виставки, під конкурси. Ось, і їй просто так сподобалися мої роботи, я фотографії показувала, і ці сережки. Ці сережки якраз в мене були. А я їх робила сама, я придумувала сама дизайн. Тобто ці сережки зайняли перше місце на ювелірному конкурсі, вже не пам'ятаю, який рік, чи то двадцятий, чи щось таке.
Мгм.
А, сережки з білого золота, сімсот п'ятдесятої проби, п'ять каратів діамантів і блакитні топази. І я просто отак взяла і їй подарувала, бо мені було не жалко, реально.
Мгм.
Але потім ця сім'я назвала меркантильною, звісно, мене. І я трошки, звісно, її простівала в інстаграмі за ці сережки. Вони мені не потрібні. Ну, хай там їх продають, що хочуть, роблять, мені все одно. Тобто я ніколи не забираю подарунки, але просто, ну, типу, простівала, бо вона там ж, вони ж мене називають меркантильною. То вибачайся, хто ще <laughs> меркантильний?
Мгм. Так, е, дивися, і ще питання позбавлення батьківських прав Євгена Степанюка. Ти навіть заявила про це, але чи в інтересах це твоєї доньки Афіни?
Так,
Е, і як ти взагалі, е, от коли ти думала, що ти будеш робити оце все публічно, так?
звісно.
Е, заяви щодо, так, насилля, і коли дівчата всі почали відкриватися, е, ну, в майбутньому твоя донька може теж дізнатися це все. Чи думала ти про
А Ростислав, звісно, я думала, моя основна мета – захистити саме мою дитину. Як я вже зазначила, тирани, аб'юзери, вони потенційно небезпечні саме до наших дітей. А мене дуже тригернула, тригернула фраза Степанюка, коли він мені сказав, що коли дитинка навчиться розмовляти, Афіна, він зразу їй почне розповідати, яка її мати повія. Тобто ти розумієш, що відбуватися, яке би було травмування у цієї дівчинки, яка мені так важко дісталася, розумієш, в мене була дуже важка вагітність.
Мгм. Мгм.
І, і, і ну,
Тебе були нервові зриви, ти казала, була в лікарні на підтримці, правда ж?
Я була в лікарнях, так, я ледь не померла після пологів на четвертий день, я ледь не померла через два місяці після пологів. Ця дитина для мене особлива. І я зроблю все, щоб її захистити, навіть від рідного батька. Я позбавлю його батьківських прав, я дуже сподіваюся, що мені це вдасться. А надалі, так, вона дізнається правду, я їй дам можливість, я їй розповім, але далі вона вже, коли буде трошки дорослішою, так, бо ще вона не розуміє, вона сама прийме рішення, чи захоче вона спілкуватися зі своїм батьком, чи ні. Тобто я далі буду не вправі якось цьому, ну, заважати.
Так, але ти ж розумієш, що буде війна за Афіну, так? Євген, е, він взагалі до так, що він хоче бачити малу, бачить по скайпу, нічого зараз зовсім.
Дивись, дивись, не Ростислав, ну він жодного разу не приїхав, щоб побачити дитину, вона йому нафіг не потрібна. Він гуляв, бухав, купував собі дорогі автівки, зброю, хизувався цим, але він жодного разу не приїхав до дитини. І він їй не, не допомагає взагалі, жодної гривні не відправив, розумієш? І е, у аб'юзерів в них нема цього почуття емпатії, так, в них нема любові.
Мгм.
Тобто я тобі більше скажу, ця дитина навіть під загрозою від свого батька в тому числі. Тобто він не буде нехтувати нічим, там нема нічого святого, тому, тому на жаль, так.
Тобто виходить, що ти будеш, е, е, подавати цей позов, так, з приводу позбавлення, і, і який взагалі процес, е, ну, цього всього?
Так. А це будуть займатися адвокати, я некомпетентна в цьому питанні, я не знаю. Ну, по-перше, я ж кажу, перше, що буде, це припис заборони наближення, а потім місце проживання зі мною, а потім аліменти, а потім, скоріш за все, коли вже в кримінальному провадженні щось там буде відомо. Тобто ми будемо орієнтуватися. Та це вже хай адвокати займаються, не можу коментувати тут те, що
Але третій особисто він якось виходив на зв'язок, щоб по-, поговорити з тобою чи зв'язатися з донькою? Ні.
він в кінці літа мені написав щодо доньки, що він хоче її забрати. Я сказала, що він може, якщо він батько, незважаючи на його погрози і так далі, він може бачити свою дитину, але має приїхати до мене, там, де проживає дитина, в моїй присутності. А жодного разу він не приїхав, натомість він подав на мене заяву в опіку по правах дітей, що я повія, що я дитиною не займаюся, що я влаштовую своє особисте життя і щоб дитину, типу, віддали йому, і він буде її виховувати з професійною нянечкою. В нас буквально через три дні вже буде нарешті засідання, тобто комісію з опіки, да, і ми побачимо результат, який отримаємо.
Мгм. І, е, з попередньою з, е, дружиною, так? Є син у нього, чи
Так, двадцять років йому.
Так, як звати попередню дружину?
Макс, а, а дружину Аня звати.
Анна, так, Анна Степанюк, вона давала також свідчення в програмі «Говорить вся Україна», і вона також записувала відеозвернення, заявила те-, теж про там, погрози, знущання і так далі. Е, чи піклується Євген Степанюк про свого першого сина?
Ні. Ні, не піклується, він сплачує п'ятсот гривень аліментів на місяць. А, і все. Ну, тобто хлопець до нього звернувся в вересні за кросівками, він сказав, що в нього нема грошей, потім хлопець побачив, як тато купив дорогу автівку, знову ж таки, нагадаю, бі ем ве ікс п'ять, хлопець був шокований.
Масштабної війни, правильно ж?
В вересні, ось, два місяці тому. Хлопець був просто шокований, що тато не знайшов там тисячу гривень на кросівки, але знайшов гроші на автівку. А після того, як хлопчик подивився інтерв'ю моє, він написав Степанюку про те, що він більше знати його не хоче. Ось і все. Але тепер у Макса є сестра Афіна, є я, в мене є Макс і Аня. Ми сім'я, я їх вже запросила з Лондону в гості.
Мгм.
Ми дуже сильно чекаємо зустрічі, бо ми реальна сім'я, ми тепер рідні люди.
Так. І останнє запитання на сьогодні. Ти, е, м, твоя безпека. Е, ти все-таки хочеш продовжувати жити в Україні, так? Чи, можливо,
Не поїду. Ні, я не поїду, мені багато разів пропонували. Ні, це моя позиція. Я залишуся, я буду боротися. Я хочу, щоб я і мої діти жили спокійно в цій країні і не боялися Ляшків, Степанюків, оці всі погрози, хейти. Мені до одного, вибачаю, до одного, ну я така людина з народу, знаєш, ну як є, так і на зрозумілій мові, да? Тому я буду тут, я буду боротися. Так, моє життя в небезпеці, це факт. Але я роблю все для того, щоб воно було в безпеці.
сил і підтримка тобі м, у цьому непростому і довготривалому процесі. Але ти, е, просто заклала той камінь, е, який, е, я сподіваюся, буде такою фундаментом для українських жінок та чоловіків, адже зараз Євгенія буде займатися тим, щоб змінити законодавство і захистити права жінок, е, і чоловіків, які потерпають у домашньому насильстві.
І чоловік,
Дякую.
да, саме.